Творіння, яке зрікається власної волі. Одна з найбільших церков Сполучених Штатів Америки Віллоу Крик Ком'юніті Чурч, тоді пастор служив Білл Хайбелс, провела дослідження, щоб дізнатися, між якими з чотирьох категорій людей у їхній громаді. Перше – шукачі відповідей, друге – новонавернені, третє – ті, що зростають у Бозі, четверте – ті, для яких Христос став центром життя. Існує найбільша різниця в розумінні посвячення та служіння. Очікувалося, що між людьми, які тільки шукають зміст життя, і тими, які вже народилися згори, однак результат виявився несподіваним. Опитування показало велику відмінність між християнами, які вже стоять на шляху духовного розвитку, і тими, які зрозуміли, що без виконання Божої волі існування не має сенсу. Виявилося, що третя категорія віруючих живе з переконанням, що Бог повинен благословити їхні хороші плани, а четверта відмовляється від власної волі і хоче, щоб Господь відкрив їм свій небесний план на їхнє життя. Як діти, які повністю виконують волю своїх батьків, зріле творіння слідує божественному провидінню. Можливо, саме зараз ти покидаєш свою зону комфорту і не розумієш, чому Бог це допускає. Швидше за все, ти прямуєш із підгрупи обманутого або невизначеного творіння, про які ми говоримо в попередні дні, до категорії з позначкою «зрілість». Найправильнішим рішенням буде повністю довіритися Господові, тому що в будь-якому випадку Він тебе рятує або від впливу гріха, або від перебування в місці, яке не є Його досконалою волею для тебе. Запитайся себе, чию волю я сьогодні виконую? Відкриваємо книгу Біблія від Матфія, 18 розділ, з 1 по 4 вірш. Ми читаємо такі слова. Підійшли до Ісуса тоді Його учні, питаючи, хто найбільший у Царстві Небеснім? Він же дитину покликав і поставив її серед них, та й сказав: по правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне.
Отже, хто покориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небеснім. Відкриваємо книгу Біблія від Матфія, 19 розділ, з 20 по 22 вірш. Ми читаємо такі слова. Говорить до нього юнак: «Це я виконав все, чого ще бракує мені?» Ісус каже йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною». Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Відкриваємо книгу Біблія від Матфія, 26 розділ, 42 вірш. Ми читаємо такі слова. Відійшовши ще вдруге, він молився і благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля Твоя». Відкриваємо книгу Біблія, Єремія, 18 розділ, 6 вірш. Ми читаємо такі слова. «Чи не міг би зробити і я вам, як гончар цей, і доме Ізраїлів, каже Господь. Ось як глина в руці гончара, так в руці моїй, доме Ізраїля, і ви». Відкриваємо книгу Біблія, перша до Солунян, 4 розділ, з 3 по 7 вірші. Ми читаємо такі слова. «Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості і честі, а не в пристрасній похоті, як і погани, що Бога не знають, щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій-будь справі, бо месник Господь за все це, як і вперше казали ми вам та засвідчили, бо покликав вас Бог не на нечистість, але на освячення». Відкриваємо книгу Біблія до Римлян, 12 розділ, 2 вірш. Ми читаємо такі слова. «І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашою розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». Слава Богу! Амінь.